Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні середа, двадцять друге жовтня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Подробиці подій, які цього дня відбулися в місті та області, як завжди, о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі до вашої уваги короткий анонс. На Буковину йде зима, щоправда, недовготривала. Лише тридцять шість відсотків кандидатів у народні депутати по Чернівецькій області оприлюднили факти своєї біографії та рівень статків. В обласній бібліотеці відбувся вечір пам'яті, присвячений буковинській письменниці та поетесі Анні Дущак. На Буковину йде зима, щоправда, недовготривала. Вже у п'ятницю працівники гідрометеоцентру передбачають опади у вигляді снігу та зниження температури повітря до від'ємних позначок. У зв'язку з цим працівники Державтоінспекції закликають водіїв замінити літню гуму на зимову. Більше про погоду та про те, скільки сьогодні вартують шини, далі у сюжеті. Вже найближчим часом на Буковині зима нагадає про себе. Вже протягом п'ятниці двадцять четвертого жовтня опади на території нашої області посиляться. Це переважно будуть сильні опади у вигляді дощу, а вже в другій половині дня вони поступово перейдуть в сніг.
Уже протягом ночі суботи опади отримуються, вдень вони припиняться і до кінця дня навіть прояснить. Але от уже за цими фронтами по східній периферії антициклону надійде холодне атмосферне повітря. І при проясненні в неділю вже буде досить прохолодно. Якщо ще в суботу протягом доби температури будуть в межах нуль п'ять градусів тепла, то вже на ранок неділі ми очікуємо по області нуль п'ять морозу. І вдень також, незважаючи на прояснення, спекотно не буде.
Повітря в такі дні прогріватиметься від нуля до п'яти градусів тепла. Найпрохолоднішими будуть ранки неділі, понеділка та вівторка. Температура повітря в ці дні опускатиметься до мінус двох-семи градусів, а в гірських районах до десяти-одинадцяти градусів нижче нуля. Попри те, що надалі після прохолодних днів температура повітря прийде до норми, поступово набираючи по одному-двом градусам. У зв'язку із прогнозами гідрометеоцентру, працівники Державтоінспекції закликають водіїв перевірити гальма, зовнішні світлові прилади, системи обігріву та охолодження, а також замінити літню гуму на зимову.
Закликаємо всіх водіїв, щоб вони не гаяли час, а завчасно поміняли, щоб це не призвело до дорожньо-транспортних пригод і, ну, некомфортної ситуації на дорозі. Так як ви самі прекрасно знаєте, що з похолоданням, з випадом опадів, а саме снігу, Літня резина, вона не дуже ефективна, вона не є такою ефективною, як зимня, і може себе повести на слизькій або мокрій дорозі від снігу чи доща, може себе повести не, незрозуміло.
Директор станції технічного обслуговування Олександр розповідає, що останніх два дні до них почали приїжджати водії, які бажають замінити літні шини на зимові.
Водії мають розуміти, що вони мають це зробити завчасно. Тобто приблизно є така середня, що якщо температура середньосуточна падає десь на плюс п'ять-сім градусів по Цельсію, тоді вже можна вже задуматись про те, що пора змінювати гуму.
Також не варто забувати про те, що зимова гума не може служити вічно, і в неї є свій термін експлуатації.
Є багато водіїв, які можуть дозволити собі купити щосезону нову зимню гуму, зимову гуму. А є багато водіїв, що не можуть купити, тим більше зараз ситуацію в країні. От. Ну, взагалі, максимум три-чотири сезони може їхати зимова гума.
Якщо говорити про вартість гуми, то у порівнянні із минулим роком вона зросла на двадцять-тридцять відсотків. Тепер за одну нову шину водієві прийдеться викласти від п'ятисот-семисот гривень і більше. Якщо говорити про гуму, яка вже була у використанні, то її вартість сьогодні стартує від ста п'ятдесяти гривень за штуку. Проте в цьому випадку необхідно бути обачними. Потрібно уважно оглянути такі шини, бажано, щоб це робив спеціаліст. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Лише тридцять шість відсотків кандидатів у народні депутати по Чернівецькій області оприлюднили факти своєї біографії та рівень статків. Про це стверджують представники громадського руху «Чесно», які за тиждень до позачергових парламентських виборів дві тисячі чотирнадцятого оприлюднили дослідження щодо прозорості кандидатів у народні депутати за партійними списками та у мажоритарних округах. Згідно загальноукраїнських досліджень громадського руху «Чесно», лише дванадцять з двадцяти дев'яти партій, які висунули кандидатів за власними партійними списками, хоча б частково оприлюднили на власних сайтах чи на запит «Чесно» автобіографії кандидатів, декларації про доходи за минулий рік, інформацію про фінансування передвиборчої кампанії та фінансові звіти партії за дві тисячі тринадцятий рік.
Ми діємо з дві тисячі одинадцятого року, ще напередодні минулих парламентських виборів почали, і так продовжується традиція дослідження доброчесності кандидатів. А після Революції Гідності, за такої стрімкої передвиборчої кампанії, коли дуже складно щось зрозуміти і про нові обличчя, і пригадати все, чим запам'яталися старі обличчя, така допомога точно не буде зайвою.
Активісти руху «Чесно» наполегливо просять українців бути максимально пильними до тих, кого вони обиратимуть двадцять шостого жовтня. Кожен виборець повинен знати, що з шістнадцятого січня сто тридцять чотири депутати, які голосували за так званий диктаторський закон, знову балотуються до парламенту. А серед загальної кількості кандидатів щонайменше сто двадцять сім – це фігуранти антикорупційних розслідувань.
Це було те свавілля, яке голосувалося руками та електронною системою Рада, і яке в тому числі призвело до кривавих подій на Майдані і тим, як зараз розвивається ситуація в країні. Ми дослідили, хто і за якими округами або за якими партійними списками висуваються ці недоброчесні, на нашу думку, кандидати. А також ми аналізували, скільки фігурантів гучних антикорупційних розслідувань знову проривається до парламенту.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». А ось активісти громадського руху «Чесно» в Чернівецькій області підписали меморандум про співпрацю із двадцятьма шістьма кандидатами у народні депутати. Що передбачає цей документ та які результати проведених досліджень руху, дивіться у наступному сюжеті.
Напередодні виборів до Верховної Ради України активісти руху «Чесно» запропонували кандидатам-мажоритарникам, які балотуються у Чернівецькій області, підписати меморандум про співпрацю, який передбачає у разі проходження в парламент голосувати в сесійній залі лише персонально, належним чином відвідувати засідання та зберігати політичну позицію відповідно до волевиявлення виборців.
Ми плануємо, тобто вже маю свої.
Окрім цього, надати автобіографію, майнову декларацію за дві тисячі тринадцятий рік, а також проміжний фінансовий звіт виборчої кампанії. тридцять один кандидат із п'ятдесяти дев'яти зареєстрованих частково надали відповідну інформацію.
Не всі кандидати йшли на співпрацю. Багато кандидатів йшли на співпрацю через мережу Facebook. Одним з позитивів цієї виборчої кампанії є те, що по Чернівцях і по Чернівецькій області не балотуються кандидати, які є фігурантами антикорупційних розслідувань. Тому можна відзначити, в принципі, позитивну динаміку. Більшість кандидатів все ж таки пішла на співпрацю. Ми провели політичний діалог.
За результатами таких досліджень вже видано інформаційні бюлетні. п'ятнадцять тисяч було розповсюджено у Західній Україні, а саме в Путильському, Сторожинецькому, Новоселицькому районах та у Чернівцях.
В це видання війшли матеріали про тих людей, які голосували за закони шістнадцятого січня, аналіз списку партій, тобто людей, які входять по партіям, та представників кандидатів-мажоритарників, які балотуються по Чернівцям.
Активісти наголосили, що мета їх діяльності – це інформувати громадян про ті чи інші політичні сили та кандидатів у народні депутати.
Ніхто не зможе перевірити те, як ви проголосували. Тому е, потрібно свій вибір робити дійсно свідомо та обґрунтовано, аналізуючи всю надану інформацію.
Під час прес-конференції презентували два соціальних ролика, в яких лунають заклики йти на вибори та голосувати свідомо. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
До Чернівців завітав позаштатний радник президента України та народний депутат Микола Томенко. Під час свого візиту політик та громадський діяч зустрівся зі студентами і викладачами Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Деталі зустрічі дивіться далі у сюжеті. Микола Томенко, народний депутат України, поспілкувався зі студентами та викладачами Чернівецького національного університету, після чого висловив свою позицію щодо цьогорічних парламентських виборів.
Ви знаєте, я один з ідеологів того, щоб В разі можливості все-таки домовлятися, а не товкти один одного, тому що ми свідомі того, що все рівно в наступному парламенті ми будемо об'єднуватися довкола українських європейських цінностей, і двісті двадцять шість нам не треба. Нам треба триста голосів, не обов'язково триста буде організаційно в коаліції, наприклад, може бути двісті п'ятдесят коаліції, але триста з чимось повинно бути якби ментально про українських, про європейських людей, тому що я думаю, якщо парламент першими своїми рішеннями не почне вносити зміни до Конституції і весною не змінить Конституцію, то такий парламент не потрібен.
Також пан Томенко вважає, що в Україні необхідно ліквідувати обласні та районні адміністрації та скоротити кількість депутатів на місцях, а також зупинити розмови про повну мобілізацію громадян.
Позиція моя – зупинити дискусію модну про те, що всі повинні воювати. Значить, не повинні всі воювати українці, повинні воювати ті люди, які професійно це вміють робити. Їх треба соціально захищати, озброїти, і вони повинні захищати Україну. А хто вміє писати журналіст, той журналістом хай працює, а бізнесмен хай гроші заробляє в бюджет. Тому що, може, в часи середньовіччя, коли під Хотином тут ми з Османською імперією боролися, можна було змобілізувати всіх там мешканців Хотина. А зараз не середньовіччя, всіх не треба мобілізовувати.
Микола Томенко зазначив, що наш уряд повинен підлаштовуватись під європейські стандарти. Більше того, радник президента бажає, аби в Україні з'явився європейський прем'єр-міністр, а європейський прем'єр-міністр – це той політик, який очолює уряд і представляє політичну партію, яка перемогла на парламентських виборах. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. По двісті четвертому округу були зареєстровані спроби підкупу виборців. Про це на прес-конференції повідомив Максим Бурбак. Він зауважив, що в останній тиждень перед виборами кандидати почали використовувати недоброчесні методи агітації. Які саме, дивіться у наступному відеосюжеті.
Максим Бурбак продемонстрував заяву до правоохоронних органів, в якій йшлося про спроби підкупу виборців по дві тисячі четвертому окрузі. Це Сокирянський, Кельменецький та частина Хотинського району.
Така ганебна практика, яка була у дві тисячі дванадцятому році і на попередніх виборах і до того щодо продажу голосів, вона була теж однією з причин того, що відбувся Майдан. Я закликаю громадян, закликаю виборців не продаватися, не продавати свій голос, бо це як продати душу свою. Я закликаю їх не піддаватися на якісь залякування, вмовляння, а просто прийти на виборчу дільницю і свідомо зробити свій вибір.
Верховна Рада на одному з останніх засідань прийняла рішення про посилення відповідальності за підкуп виборців. Якщо такі факти будуть доведені, покарання будуть мати не тільки ті, хто купує голоси, але й ті, хто їх продає. До того ж, коаліція, яка сформується в парламенті, визначатиме кандидатуру прем'єр-міністра та його команду. Вибори ще не відбулись, втім місця вже ділять.
Вже проявляються там такі замашки відносно того, що треба, щоб всі посади в державі мали представники однієї партії. Це вже було у нас. І до чого воно привело, ми, ми це добре знаємо. Тому не, не треба бути Я думаю, треба бути відповідальним за ті рішення, які буде приймати сьогодні, в тому числі і коаліція.
Насамкінець організатори прес-конференції нагадали, що найважливіше – прийти у день виборів на дільницю та віддати свій голос за ту політичну силу та кандидата, яким довіряєш особисто. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Хотинчанин, представник правого сектору та боєць добровольчого батальйону «Київська Русь» Олександр Паращук після отриманого поранення повернувся додому та зустрівся із журналістами, щоб поділитись враженнями та думками щодо ситуації в країні та дій теперішньої влади.
Побувавши на сході України, Олександр Паращук був свідком багатьох жахів війни, але, як розповідає сам чоловік, жахливо знати те, що більша частина командування є некомпетентною у військовій справі та, на його думку, потребує негайної заміни.
Це так званий генералітет, який, скажімо так, коректно не справляється зі своїми обов'язками і координації. Немає координації, немає, немає зв'язку. Є люди, які, які, я надіюсь, можуть, є бойові офіцери. Хай він не генерал, хай він полковник, хай він майор. Але якщо людина може керувати і може щось приносити якусь користь, то треба замінювати.
Не дивлячись на ці недоліки, бійці-добровольці, як розповідає військовий, налаштовані рішуче, адже знають, чим закінчиться конфлікт.
На передову і під кулі силою ніхто нікого не затягує. Люди йдуть туди добровільно. Ну, зрозуміло, якщо ти йдеш під кулі, який моральний дух? Перемога, тільки перемога.
Незадоволений також Паращук діями теперішньої влади. На думку чоловіка, можновладці, на відміну від звичайних солдат, не проявляють належної ініціативи для захисту держави.
Ставляться до влади негативно. День і ніч люди живуть в окопі. На сьогоднішній день люди готові боротися. Люди готові боротися, в принципі, віддати найцінніше життя за свою країну. Але чекають, чекають змін і чекають змін, перш за все, тут. Тому що в окопі не зміниш владу.
Не вірить Олександр і в зміни, які можуть настати після парламентських виборів.
Я не впевнений, що вона буде обновлена. Я не впевнений. Чому? Не змінена система виборів. Лишилося все те, що було. Подивіться, що робиться. Як, як, якщо людина, пенсіонер, з пенсії купує за п'ять гривень там якісь панчохи чи рукавиці бійцям, і подивіться на місто. Скільки коштує одна бігморда? Це гроші. Де їх взяли?
Після відпочинку та загоєння ран Олександр Паращук повернеться знову на передову, де із своїми побратимами захищатиме державну цілісність України. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Буковинський батюшка Байкер знову збирається вести допомогу нашим військовим в зону АТО. Цього разу за тиждень планує зібрати усе необхідне. Має три варіанти, куди саме вести. Каже, що все залежить від погодних умов та кількості зібраної допомоги. Завдяки нашому телеканалу він звертається до усіх небайдужих та розповідає, що кому потрібно і як зробити так, аби ця війна закінчилася якомога швидше. Детальніше в нашому наступному сюжеті.
Найгіршим, каже, у поїздках в зону АТО – це спати у полі та ще й за дощової погоди. Всього іншого не боїться. Допомогу везе не сам, а з вірним другом собакою, яка стереже, подорожує і розважає.
Как була така, яка, яка би було б.
Цього разу везти допомогу хоче не тільки своїм байком. Молиться, аби назбирати якомога більше необхідного і замовити автомобіль, щоб доставити побільше всього.
Відлілки, я там перелив масло, бо іноді
Нашим захисникам, запевняє, зараз потрібно багато.
треба хлопцям теплі речі, що я скажу. Котрі, якщо хто їде, треба хлопцям рукавиці, треба хлопцям їжу. Бог простить, треба хлопцям їх покурити. Треба хлопцям якісь цукерки, якесь добре слово, молитву. Треба хлопцям багато що. Я не казав, я забув.
Також закликає усіх діточок писати листи і малювати хороші малюнки. Звертається таким чином і до керівників навчальних установ, аби ті, в свою чергу, організували роботу своїх діточок, аби кожному солдату було приємно і тепло.
Я то слідуючий рік багато що зробив. Уже я робив і тут двигатель. Ну, поміняв кольца.
Бо ж не тільки в матеріальному справа, а й в моральному. Знає й отець Ніколай, як допомогти, щоб завершилась бійня.
Я не хочу лякати людей, та дай Бог, щоб закінчилась війна, але війна цього року не закінчиться. Якщо ми не будемо молитися і допомагати армії. І відштовхувати полі- політики.
Він береться за доставку допомоги, аби, каже, було що везти.
Я дуже прошу багатих людей, котрі мають можливості, прийти на телеканал Чернівці і знайти можливість мені щось передати, щоб я мог щось возити для військових АТО. Я призиваю до цієї допомоги не тільки байкерів, ну і байкерів вітаю, священників різного патріархату, в першу чергу московського, щоб вони пробудилися, різні релігіозні конфесії, в тому числі і єврейські, бо ми всі поважаємо друг друга і ми є українці. Як вийде?
Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
А, я забув, що я йду до дверей. Я таке, дитина йде і...
Доля судила жити в слові. В обласній бібліотеці відбувся вечір пам'яті, присвячений п'ятдесятип'ятиріччю з дня народження буковинської письменниці та поетеси Анни Дущак. сорок років свого життя жінка провела у власному ліжку. Усе, що могла, трошки рухати пальцями руки. Але її внутрішній світ був надзвичайно безмежним. Його вистачило на сім поетичних збірок, чимало новел та оповідань.
У молоді п'ятнадцять років внаслідок тяжкої хвороби Анна Дущак опинилась прикутою до ліжка. Все, що могла, дивитися у вікно рідної хати, що в селі Тисовець Сторожинецького району. Але потому почала писати вірші. Випадком доля звела її з Ксенією Гапійчук, українкою, яка проживає в Сполучених Штатах Америки. Саме Ксенія стала на довгі роки духовною сестрою поетеси. По скайпу вона розповідала присутнім про своє спілкування з літераторкою.
Її привозила ем, розповіді з широкого світу, вона навчила мене, що можна сидіти в кімнаті, скромненькій кімнаті і не бути там. Піднести себе понад ем, нужду, понад браки, понад біль фізичний.
На вечір пам'яті прийшло чимало тих, хто особисто знав Анну Кирилівну. Будучи прикутою до ліжка, жінка складала вірші. За її життя світ побачили шість збірок, ще одна вийшла посмертно. На слова віршів композитори писали пісні. Їх виконують не тільки співаки з Буковини. Поезія перекладена англійською та італійською мовами, друкувалися у часописах С Ш А, Канади, Австрії та Італії. Кожен, хто приходив до неї, ішов з відчуттям благословення.
Подарунок життєвої перспективи. Кожна людина, я включно з всіми людьми, має свої якісь невдачі, мала поганий день, щось мені там не пішло так, як я собі запланувала. Що то є в порівнянні до людини, яка лежить в ліжку, вона себе, вона свого носа не може торкнути пальцем, але для неї життя було прекрасне, Господь Бог до неї ласкавий. Я маю якусь проблему? <laughs> Знаєте, то, то, то таку життєву перспективу давало.
Не кожен може прийти до мене, і тому що часу немає, і просто таке життя. Але я приходжу до вас у своїх віршах. І кожен, хто має бажання, може вийти зі мною на зустріч. Я бажаю вам всього того, чого не можна купити за гроші. Хай Бог вас благословляє і має над вами свою опіку, свою ласку і всього вам найкращого.
На вечорі пам'яті згадували, співали пісні та читали поезії Анни Дущак. Вона була живим прикладом того, що справжній світ розташований саме в серці людини. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Цьогоріч на Буковині відзначають сто десять років від дня народження відомого оперного співака Йозефа Шмідта. З цієї нагоди у Чернівцях відкрили виставку «Його пісня крокувала світом». Побували там і наші кореспонденти.
Саме цією піснею у виконанні Йозефа Шмідта розпочалося відкриття виставки, аби кожен присутній мав можливість ще раз почути потужний тенор. Народився він тисяча дев'ятсот четвертого року у селі Давидівка Сторожинецького району. Через десять років переїхав до Чернівців, де, власне, і розпочався творчий шлях Йозефа Шмідта.
Я про нього дуже багато знаю і багато е, читав, і в Швейцарії, коли я бував, то я там теж по його слідах намагався теж відвідати місця, тому що, як ви всі знаєте, він помер у Швейцарії в воєнні роки. Одним словом, виставка надзвичайно повчальна. Тут є дуже хороша, я маю на увазі, вся його, все, весь його життєвий шлях.
Аби створити експозицію, було взято чимало архівних документів та інших матеріалів з різних джерел, кажуть організатори.
Отримали матеріали від окремих приватних осіб, з приватних колекцій, зокрема від чернівецької сім'ї Шламп. Йоган Шламп, наш чернівчанин, який вже, на жаль, не живе, він все життя збирав і був таким, знаєте, фанатом цього творчості Йозефа Шмідта. І частина з його того, що він зібрав, теж є у цій виставці. Крім того, ми маємо власне деякі матеріали, ну але самі ціни, звичайно, це з Чернівецького державного архіву.
Виставка «Його пісня крокувала світом» триватиме до третього листопада. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь, бажаю всім миру, залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.